Тілець, листопад місяць. Поїхали. Значить, все як завжди, тільки в кінці я дещо добавила. Так, початок, середина, кінець місяця, загальне положення для тільців. Початок. Вау! Середина. Кінець. Хорошо. Потім продивлюся. Фінанси для тільців. Початок, середина, кінець. Угу. Робота, кар'єра, служба, хобі, навчання для тільців в листопаді. Угу. Е, так, особисте життя для тільців в листопаді. Кінець. Так, мені середина місяця у вас емоційно не подобається. Так, хорошо. І дивимося а, дії основні для тільців в листопаді місяці. А, так, щось сімейна якась історія у вас буде. А, значить, це що? Поїхали. А, швиденько, тому що часу багато. Значить, дивіться, початок місяця. Якісь такі різкі переміни у вас відбуваються в житті, да? Неочікувано зламані якісь плани, або не то, щоб зламані, йдуть зовсім по-іншому, як ви собі запланували. Можливо, просто не дійшло до цих планів, щось змінилося в попередньо. Ну, ви зрозуміли, да? Щось там кардинальні якісь зміни, переміни. Чого стосується? Значить, це може стосуватися, от дивіться, дві карти початку, да, прийняття рішень, фінансів і якась така історія, да, то що щось ви там планували, думали, гадали собі, да, от там от може щось зв'язано з цим, з деньгами, з прийнятим рішенням заздалегідь. Далі, фінанси, щось вас буде смущати, будете переживати, страх якийсь буде вас брати за фінанси. Можливо, там буде на щось не вистачати, на що ви там запланували і так далі, або там будуть великі витрати, ну, неважно. Коротше, грубо говоря, у вас буде Історія, то, що ви будете переживати за відсутність фінансів, за недос... ну, за те, що їх не вистачає. Робота, кар'єра, учоба там, і так далі, хобі. Ну, тут, в принципі, на легком будете спілкуватися, якісь там, знаєте, якоїсь такої активної, продуктивної роботи я там не наблюдаю, да, ну, тут собі робота і робота. Можуть бути якісь поїздки робочі, командировки, можуть бути просто там передвіження, зустрічі з е, клієнтами і так далі. Так, особисте життя, все стабільно, прекрасна маркіза, все хорошо, в когось можуть початися, а у кого почнуться відносини в цьому місяці, вони мають такий, знаєте, довгостроковий характер. Середина місяця щось святкуєте в загальному, да, но при этом э, вот э, тут такий дисонанс у мене, тому що всі інші карти, вот, що стосується там роботи, э, учоби, служби і так далі, фінанси, особисте життя, все в таких не в очень хороших, скажімо так, енергіях. Наприклад, якщо брати фінанси, да, то есть якась депресія, втрати і так далі. Втрати фінансові, витрати більше, чим зазвичай, більше, чим ви собі е, плануєте, або там бюджет ваш дозволяє і так далі. Це не значить, що ви залишились без фінансів. У вас є фінанси, але, ну, тобто, ви витратили більше, чим мали би витратити. Далі, в робота, кар'єра, багато якихось буде перепон, да? Можуть ставити палки в колеса і так далі, і тому подобне. Може, ви не будете чути людей, які хочуть вам донести якусь істину і так далі, і тому подобне. Да? Закрилися, я сам, я сама, от я буду, от, знаєте, в стіну пертися, но я сама. І особисте життя точно так же, якось, знаєте, захочеться відгородитись від навколишнього світу, захочеться, знаєте, почути тільки себе, не хочу чути нікого. Вот тут от я есть свет, я есть единая, а все остальное мені не інтересно. І е, кінець місяця, значить, е, якась важлива е, інформація від військового, е, значить, можливо, будете просто спілкуватись, можливо, это, да, е, близнюки, Терези, водолії, е, айтішники, лікарі, юристи, от така історія, да, от з ним буде комунікація. Значить, що у нас стосується фінансів? От тут на кінець місяця з фінансами вроді би все якби окей, нормально налаживается, да, тут получили зарплату, все розслабились, або там аванс чи що. І робота, кар'єра, учоба, служба і так далі. Якісь, ну, ну, щось, щось по-новому, щось по-іначому будете робити, щось, або нове щось добавиться до вас, да, де у вас немає досвіду і так далі, але ви з цим з легкістю справитесь. І особисте життя. Можете отримувати подарунки і так далі, можуть вам, значить, ну це подарунки, зустрічі якісь приємні такі, да? Так, що ще хочу сказати вам? Дивіться, Переживання ваші закінчуються з приводу якогось сімейного, сімейної справи, статус. Статус, да, це от щось е, з сім'єю, з, з родом, з сім'єю і так далі. Да? От ви там переживали, все, ви пожинаєте плоди. Е, дивіться, бачите, е, у вас є выход із тої неприємної ситуації, яка вас заставляла переживати. От родителі, наприклад, можуть бути, да, якісь сумніви, переживання, і це стосується от сім'ї, рода, ну, тут все стабільно, все хорошо. Тобто якісь у вас були переживання, переживання, бачите, вони закінчуються, і е, у вас є выход і так далі. Все, все стабільно, прекрасно. Так, дивимось карту місяця для тільців. Для тільців на листопад місяць. Опять, дивіться, бачите, виходить карта безденежья і зелья. Е, дивіться, не тратьте туди, е, де зря деньги, да? От не вкладуйте, не інвестуйте в цьому місяці нікуди, не купуйте якихось великих покупок, перекладіть їх на наступний місяць, розумієте, вони можуть вибити ваш фінансовий запас із, із колії, понимаєте? Вот, вот, вот так вот. Такий місяць для вас, на все добре.